Окей, всім привіт! Сьогодні ми пройдемо таку тему, як сума членів арифметичної прогресії. В цілому ми вже розглядали тему з арифметичної прогресії на цьому каналі. А сьогодні ми вивчаємо другу частину, це сума. Що ж таке у нас сума членів арифметичної прогресії? Як ви розумієте, це у нас сума <laughs> якихось елементів. Простими словами, ось у нас, наприклад, є такий собі ряд непарних чисел 1, 3, 5, 7 і так далі. Ми кожен раз додаємо плюс 2. От, кожна ітерація плюс 2. І, відповідно, ось, наприклад, нам захотілося знайти 20 суму перших 20 елементів. Перший варіант ми можемо їх просто взяти, поскладати вручну чи на калькуляторі. Друге, порахувати відповідно за формулами. Чому зручно рахувати формули? Тому що якщо в нас небагато ось цих елементів, тоді краще порахувати вручну. Але, по-перше, людина в нас не бездоганна, вона може десь загубити, неправильно порахувати 5 плюс 7, наприклад. По-друге, формула в нас працює для дуже великих об'ємів чисел. Тобто, якщо ми будемо рахувати 100 елементів, ми, відповідно, якщо будемо просто складати, нарахуємо бозна що. Окей. Тепер, коли краще використовувати одну чи іншу формулу, бо, як ви бачите на екрані, їх в нас дві. Вони у нас дуже схожі. Як же ми розраховуємо? Дивіться, перша формула в нас більш прийнятна, коли в нас є перший елемент і, відповідно, останній. Тоді ми можемо її використати, вона дуже зручна. Sn – це у нас, відповідно, сама сума. N – це у нас порядок числа, до котрого ми хочемо складати. Наприклад, хочемо скласти перші 10 елементів, відповідно, n дорівнює 10. А an – це у нас 10-й елемент. Друга формула – це якщо ми знаємо перший елемент і, відповідно, різницю. Дивимось на задачу, котра в нас є, спробуємо розібратися, яку ж ліпше використовувати. Дрова складено так, що в нижньому ряду лежить 15 колод, а в кожному наступному на одну колоду менше, ніж у попередньому. Скільки всього колод в 12 рядах? Дивіться, що ми маємо? Ми маємо А перше, і ми фактично маємо різницю, тобто D в нас буде мінус 1, бо кожен раз колоди зменшуються. Відповідно, рахуємо за другою формулою. S12 дорівнює 2 помножене на 15, D в нас дорівнює мінус 1 помножене. Ми шукаємо до 12 чисел, тому в нас n-1 це 11. Поділене на 2 помножене на 12. Дорівнює. Що ми маємо? 30 мінус 11 поділити на 2 помножити на 12. Фактично 30 мінус 11 це у нас буде 19.
Ось це ділення на двійку я загоню в 12, тобто 19 помножити на 6, і що ми маємо? 6 на 9 – 54, 6 на 10 – 60. 60 плюс 54 – 114. Окей. Як нам це перевірити? В цілому можете просто взяти на калькуляторі поскладувати 15 плюс 14 плюс 13, так поки у вас не буде 12 чисел. Як ми можемо це перевірити за допомогою нашої першої формули, до речі? Давайте знайдемо просто А12. А12, заодно і трохи повторимо формулу. А12 це у нас А перше плюс D помножене на n-1. Тобто 15 мінус 1 помножене на 11 дорівнює, А12 в нас буде дорівнювати 4. Відповідно, за першою формулою ми отримаємо 15 плюс 4 поділити на 2 помножити на 12. Як ви бачите, ми отримаємо той самий вираз, що ми отримали ось тут. Тому все сходиться, все окей. Дивимось далі. Завдання 741. Знайдіть суму всіх натуральних чисел, які кратні числу 7 і не перевищують числа 420. Тут таке трохи творче завдання, в тому плані, що треба докумекати, як же ж нам це зробити. Дивіться, треба знайти ті числа, що кратні числу 7 і не перевищують числа 420. Давайте подумаємо ось що. Нам треба порахувати наступне. Ми розуміємо, треба знайти, скласти всі кратні семи числа. Тобто це у нас 7, 14, 21 і так далі. Кожен раз додається сімка. Тобто в першому у нас d дорівнює 7. Дивимось далі. Нам же треба перший елемент, а першим буде в нас відповідно сімка. І ми ж повинні знайти, до якого ж саме елементу ми будемо рахувати. Ми ж не рахуємо до безкінечності, ми рахуємо до конкретного числа елементів. Відповідно, у нас є 420. Це у нас АН, так? 420. Ми не знаємо, скільки це. До речі, АН не може в нас не бути членом арифметичної прогресії. Наприклад, я поставив би тут 421, і за задачею ми фактично повинні були порахувати до цього числа. Але 421 не є членом арифметичної прогресії, у нас це просто обрубає як це процес. Але 420 цілком підходить, бо воно у нас ділиться на 7. Давайте подумаємо, з чим же ми маємо справу. АН. Давайте поки що за формулою, щоб дуже не плутатися. Що ми маємо? АН Це в нас буде А перше 7 плюс 7 помножене на n мінус 1. Тобто, фактично, 420 дорівнює 7, 1 плюс n мінус 1. Тобто, фактично, якщо ми 420 зараз візьмемо і поділимо на 7, ми отримаємо n, бо тут одинички скорочуються. І тому n в нас дорівнює 60. Отже, ми рахуємо до 60-го елементу. А далі, тут вже в нас не критично, обираємо будь-яку з формул. Я візьму, давайте першу, бо ми її ще не мацали. S60 дорівнює А перше 7 плюс 420 поділене на 2 і помножене відповідно на 60 дорівнює 427 помножити на 30 дорівнює. І що ми тут бачимо? Тут трошечки треба подумати. Ми отримаємо 4270 помножити на 3. 3 на 0 – 0, 3 на 7 – 21, 2 запам'ятала, 3 на 2 – 6 плюс 2 – 8, 3 на 4 – 12. 12 810. Відповідно, за тим же самим принципом ми розглядаємо друге завдання. Усі трицифрові натуральні числа, які при діленні на 4 дають в остачі 1. В чому тут відмінність? Нам треба трохи подумати, знову ж таки, як це написати у формі арифметичної прогресії. Давайте подумаємо. Що ми маємо? Трицифрові числа, які при діленні на 4 дають в остачі 1. Пам-пам-пам-пам-пам. Давайте подумаємо. Якщо це в нас буде четвірка, так? Четвірочка в нас буде додаватись. D дорівнює 4. Нам треба, щоб була остача 1, тобто давайте почнемо з п'ятірки. Тобто п'ятірка поділиться на 4 буде 1. Трошечки перевіримо, тобто плюс 4 – 9 на 4 буде 1, 13 на 4 буде знову ж таки 1. Давайте ще плюс 8, 21 поділити на 4, знову ж таки 1. Теорія підтверджується, кожен раз у нас залишається в остачі 1. Що ми бачимо далі? Нам треба всі трицифрові натуральні числа. Тобто за таким принципом ми зараз визначимо, почнемо не з А першого ось цього, одноцифрового, а знайдемо якесь трицифрове, котре при діленні на 4 дасть остачу 1. Трицифрове число, що ділиться на 4, це в нас 100. Додамо одиницю, буде ось цей залишок. Тобто ми маємо А перше 101 І тепер нам треба знайти, яке ж число в нас буде кінцевим, тобто АН. АН дорівнює. Прикинемо. 1000 – це у нас 4-цифрове перше, воно ділиться на 4. Так? Так. Додамо одиницю, буде наш залишок. Але ми ж все ж таки кажемо про наші числа, що трицифрові. Тому віднімемо від 1001 четвірку 997. 997. І зараз перевіримо, чи воно в нас дійсно буде ділитися на 4 з залишком 1. Тобто 996 ділимо на 4 буде 249. Тому нас все в цілому влаштовує. І тепер робимо так само, як і в минулому ось цьому першому випадку. 997 це в нас 101 плюс 4 помножене на n-1. Ось такий вираз. Перекидаємо 101 сюди. Отримаємо 896 дорівнює 4n-1. Відповідно, нам треба поділити 896 на 4, я зроблю це на калькуляторі. Буде 224 дорівнює n-1. Тобто n в нас це 225. Першу зачіпку ми вже знайшли. Тепер рахуємо s до 225. Ось яке в нас буде велике число. Використаємо, ну, давайте другу формулу. Ось вона в нас там вгорі. Зараз. Йо-моє. Ось, щоб вам було видно. Ми використовуємо її. Тобто 2а, 2 помножити на 101 – 202, плюс різниця 4, на n-1 225 мінус 1, поділене на 2 помножене на, відповідно, наше число 225. Помножимо 225. І тепер, відповідно, рахуємо. Нам формула вже не потрібна. Дивимось. 225 мінус 1 – це у нас 224. 224 помножити на 4. Що ж це у нас буде? Давайте зробимо наступне, скоротимо все на 2 для зручності. Буде 101 плюс 2 помножити на 224. І все це, не забуваємо, що нам доведеться ще помножити на 225. Дивимось. 2 на 224 вже більше реально помножити в голові. Ми маємо 101 плюс 2 на 224 – 448. 448 помножити на 225 дорівнює 101 плюс 448 – 549.
Помножити на 225. Ну, це ми зазвичай повинні рахувати в стовпчик. Я цього тут робити не буду, тому що це у нас п'ятий клас. Тому порахую за допомогою калькулятора, щоб не витрачати зайвий час. 123 525. Ось така у нас буде сума всіх трицифрових чисел, що будуть ділитися на 4 і давати остачу 1. Окей. Наступне завдання — це вже з розряду складних. Знайдіть суму членів арифметичної прогресії з 20 по 40 включно, якщо перший член прогресії дорівнює 8, а разниця дорівнює 0,6. Дивимося, що ми маємо. У нас є перший член, а перший дорівнює 8, d дорівнює мінус 0,6. І нас просять знайти суму від 20 до 40. В цілому тут два варіанти. Або ж ми знаходимо 20-й елемент і починаємо від нього як від першого, або ж зробимо наступне. Дивіться, нам треба знайти від 20 до 40, тобто і 20 і 40 будуть включені. Давайте просто знайдемо суму всіх 40 членів і суму перших 19. І від суми 40 віднімемо суму 19 і вийде наше число. Поїхали. Для початку сума 40 перших членів. Знову ж таки згадуємо ту формулу, котра 2а перших, тобто 2 помножити на 8, мінус 0,6 помножити на n-1 39, поділено на 2 помножене на 40. Дорівнює. В нас тут буде 16, мінус 0,6 39. Не дуже зручне число, до речі. Що б нам таке зробити? Ну, давайте я знову помножу на калькуляторі. Його сьогодні якось дуже багацько. 23,4. Просто в житті ми не дуже часто рахуємо в розумі самі десяткові числа. Не стільки тому, що розум людини не ідеален, а тому, що це заощаджує час. Ми маємо 16 мінус 23,4 поділено на 2 помножено на 40. 16 мінус 23,4 помножимо на двадцятку, де я заведу це одразу сюди, дорівнює 320 мінус. Помножимо це на 10, буде 234, помножимо на 2, 468. Дорівнює мінус 148. В цілому сума в нас може бути від'ємною. Не лякайтесь цьому.
Дивимось далі. S20 в нас буде дорівнювати, знову ж таки, 2 помножити на 8, мінус 0,6 помножити на 19 вже. Стоп. Ми ж беремо не по 20 члену, а по 19. S19, відповідно, тут у нас буде 18, поділене на 2, помножене на 19. Дорівнює 2 на 8, це у нас буде 16, мінус 0,6 помножене на 18, я перепишу поки що, помножене на 19, дорівнює. Так, тут у нас буде 8 мінус 0,6 помножене на 9, помножене на 19. Дорівнює 6 на 9 – 54, це у нас буде 8 мінус 5,4, 2,6 помножити на 19. Дорівнює. Так, і скільки це у нас буде? 2,6 помножити на 19. 49,4. І тепер ми від суми 40 віднімаємо суму 19. Дорівнює мінус 148 мінус 49,4. Дорівнює. Так, мінус 148. Так. Мінус 148, мінус 49,4. Мінус 197,4. Тепер трошки пояснимо, чому в нас вийшло від'ємне число і чому воно у нас на виході збільшилось. Дивіться, в цілому в нас елементи кожен раз зменшуються на мінус 0,6. Ми можемо прикинути, скільки нам знадобиться елементів, щоб вісімка дійшла до нуля. Плюс-мінус нам знадобиться десь 10-12 елементів. Скоріш за все 14, бо 6 на 10 – 6, плюс ще 6 на 4 – 24. Буде відповідно 8,4. Тоді вона вже піде у від'ємні значення. А все інше, всі ось ці вже не 14 елементів, а залишок. 36 елементів у нас будуть зовсім від'ємними. І якщо ми позбуваємось від перших ось цих, якщо ми починаємо рахувати тільки від від'ємних, в нас відповідно буде від'ємне число ще більше. Не буде ось цих 14 додатніх елементів, котрі трошечки зменшать вихідне від'ємне число. Тому в нас і виходить, що якщо ми відкидаємо перші 19, ми відкинули всі додатні. Від'ємне число на виході збільшилось. Окей, в принципі, на цьому ми будемо закруглятись. Гарно вам відпочити і до наступної зустрічі.